Вітаю у промову. Сьогодні поговоримо про їжу, а точніше про тих, хто до неї ласий. Російське «обжора» має цікаві українські відповідники. Обжирайло, зажера, зажирака, жаднюга, жимоїд, жирун. Або дзьоб, ненажир, прожера, прірва, проїдайло, хавкун. Або ж лагідно ласун чи ласунка. Декому здається, що слова їжа та їда синоніми, або ж мовці взагалі викреслюють з українського лексикону слово їда, як кальку з російської. Але це не так. Їжа – це харчі, те, що ми споживаємо, а їда – процес споживання їжі. Люблять і вміють українці смачно їсти, тому й говорять – допастись, як муха до меду, жерцем пожирати, задушити комара в животі, або і миску вилизати, аби кишка не квакала, теребити зубами, уминати за дві щоки. Говоріть українською правильно, не забувайте вчасно їсти, аби кишка не квакала. Споживайте корисну їжу та мийте руки перед їдою.